Так, усім доброго дня. Сьогодні ми розглядаємо урок 14 Stunde 14 Traumschule. Сьогодні помріємо та поговоримо про школу мрії. А розпочнемо з невеличкого слухання справи першої Hör zu und sprich nach. Прослухай, повтори. So, das ist Seite 45. Це сторіночка 45 за нашим підручником. So, starten. Тому починаємо.
Übung 1. In der Schule lesen wir. In der Schule rechnen wir. In der Schule malen wir. In der Schule spielen wir.
Тобто, що я можу робити в школі? In die Schule lesen wir. В школі ми читаємо, так, сюди wir. In die Schule rechnen wir. В школі ми рахуємо. In die Schule malen wir. В школі ми малюємо. In die Schule spielen wir. В школі ми граємо. І нам пропонують також написати свій віршик про школу, саме про себе. In der Schule bastle ich. Я щось майструю. Давайте подивимося, які в нас є дієслова. Basteln – майструвати, diskutieren – обговорювати, hören – слухати, laufen – бігати, lernen – навчатися, lesen – читати, malen – малювати, rechnen – рахувати, schreiben – писати, singen – співати, sprechen – розмовляти, говорити, spielen – грати, tanzen – танцювати, turnen – займатися фізичними вправами. In die Schule bastel ich, in die Schule turne ich, in die Schule diskutiere ich, in die Schule höre ich. Слухаю там щось, так? Тобто на ваш вибір, lerne ich, там навчаюся, вивчаю. І давайте пригадаємо те, що ми вивчали протягом даної теми, адже цей урок у нас є вже останній за цією темою, і потім ми будемо в наступних уроках тільки повторювати, виконувати невеличку самостійну контрольну роботу з Räume. Räume – це які в нас є кімнати, Räume. Computerraum – комп'ютерна кімната. Der Klassenraum, пам'ятаємо. Speiseraum – їдальня. Die Turnhalle, можна сказати, ще сюди додати, так? Спортивна зала. Die Aula – актова зала. Schulfächer – предмети. Sport, Informatik, Musik, Biologie, Erdkunde, географія, Ukrainisch, Englisch, Deutsch, так? Багато предметів ми вже знаємо. Und Aktivitäten in der Freizeit, активності у вільний час. Konzerte machen, Lieder mitsingen, співати пісні, наспівувати, повторювати за диктором. Sport machen, займатися спортом, Hausaufgaben machen, виконувати домашні завдання und so weiter.
Я пропоную з допомогою даних їжачків розіграти інтерв'ю. Ich möchte bitte fragen, gibt es in neuer Schule einen Computerraum? Я хочу тебе запитати, чи у вашій новій школі є комп'ютерна кімната? Na klar, wir haben einen Computerraum. Так, звичайно, у нас є комп'ютерна кімната. Nein, leider haben wir keinen Computerraum. Або ні, на жаль, у нас немає комп'ютерного класу. Gibt es in eurer Schule ein, eine, так, в залежності від роду, наприклад, eine Aula, так, ми кажемо die Aula, ja, in unserer Schule gibt es eine Aula. Або nein, leider haben wir keinen, keine, kein. Звертаємо увагу на рід, keine чоловічий, потім жіночий keine, kein середній. Подивимося далі, перегортаємо сторіночку. Habt ihr Sportstunden? Чи у вас є уроки фізкультури? Ja, wir haben Sport zweimal, dreimal in die Woche. Двічі, тричі в тиждень. Ja, haben wir Sport dreimal in die Woche. Habt ihr Deutsch? Ja, wir haben Deutsch zweimal in die Woche. Was steht noch im Stundenplan? Що ще у вас є в розкладі уроків? Wir haben Mathe, Informatik, Musik, Sport, Erdkunde, Ukrainisch, Englisch, Biologie und so weiter. Was macht ihr in die Freizeit? Що ви робите в вільний час? Тобто, бачите, дана інформація, ми використовуємо те, що ми писали в їжачках. Коли ви їх заповнили, ви вже можете обговорити дані їжачки, використовуючи дані патерни зі своїми однокласниками. So, а ми переходимо до вправи четвертої, подивимося на картинку дуже такої сучасної школи. Так, пригадуємо, що ми говоримо про Traumberuf, можливо, це чиясь школа мрії, ich weiß nicht. So, опиши школу на малюнку, які в нас є словосполучення. Computer in den Klassenräumen, комп'ютери в класах, тобто не в одному класі, не один комп'ютерний клас, а багато, можливо, їх. Ein Schwimmbad, groß, великий басейн, ein Turnhalle, modern, сучасний спортивний зал, ein Wintergarten mit Blumen schön, зимовий сад з гарними квітами, das Internet, інтернет. Так, бачимо таке довге слово, давайте його ділити. Бачимо, як мінімум, антени, так, це супутникова антена. Давайте по складам. Satelliten, Antennen. Satelliten, Antennen. Satelliten, Antennen. Viel Spielräume, багато ігрових кімнат, viel Sportplätze, viel Turngärten. Багато спортивних залів з спорядженням. Так? Sportplatz як стадіон, тобто певна велика площадка. І давайте сформуємо речення. Die Schule ist schön, groß, neu, modern. Обираємо якесь слово. In der Schule gibt es, і дивимося, gibt es ein großes Schwimmbad, eine moderne Turnhalle. Die Schule hat auch, в школі також є viele Computer in der Klassenräume. Die Schülerinnen und Schüler haben einen Wintergarten mit Blumen und so weiter. Die Schule gefällt mir gut, nicht so gut. Школа подобається мені ось така саме так, тому що. Die Schule gefällt mir gut, denn gibt es das Internet, zum Beispiel, наприклад. І давайте прослухаємо про школу мрії. В п'ятій вправі у нас є інтерв'ю Вероніка, Клаус, Байда або обидва. І поставимо правильний номер, те, що ми вважаємо, так, про кого це правда. So. Спочатку прочитаємо, які у нас є позиції. In den Klassenräumen gibt es Computer und das Internet. У класах є комп'ютери і інтернет. Die Schüler, Schülerinnen wählen Schulfächer. Школярі обирають предмети, так? Тобто вони мають якийсь такий загальний розклад, а можуть обирати, куди, наприклад, там, піти на там, математику чи на англійську. Es gibt keinen Stundenplan. Немає розкладу занять. Die Schule ist groß und modern. Школа велика та сучасна. Die Lehrer, Lehrerin sind nett und freundlich. Вчителі приємні та дружелюбні. Die Schüler, Schülerinnen bekommen keine Hausaufgaben. Школярі не отримують жодного домашнього завдання. Що ж, давайте прослухаємо та відмітимо.
Interview 1.
Veronika, welche Traumschule möchtest du haben?
Meine Traumschule ist groß und modern. Die Klassenzimmer haben schöne Möbel. Auf den Tischen stehen supermoderne Computer und wir haben Internet in allen Klassenzimmern.
Und wie sind die Lehrer in deiner Traumschule?
Die Lehrer sind nett und freundlich. Sie sind unsere Freunde.
So, Вероніка, так, ми послухали про Вероніку, можливо, щось з нею ще зміниться, тому що, можливо, Клаус також вважає ці поняття необхідними. Тож слухаємо Клауса.
Interview 2.
Welche Traumschule möchtest du haben, Klaus?
Ich möchte nicht sehr viele Stunden pro Tag haben und natürlich keine Hausaufgaben
Keine Hausaufgaben, не хоче домашнє завдання.
bekommen. Wir haben keinen Stundenplan
Keine Stundenplan, ніякого розкладу.
und können Stunden wählen.
Und
Und keine Stunden wählen, що учні можуть обирати предмети.
Wie sind die Lehrer in deiner Traumschule?
Alle Lehrer sind sehr gut und freundlich.
Sehr gut und freundlich, nett und freundlich. Я думаю, що можна поставити ось сюди beide. Тоді, якщо ось тут ми витримо, так, нашу стрілочку, ось так у нас вийде, що і Вероніка, і Клаус хочуть, щоб вчителі були там дуже приємними, милими та дружелюбними. Ми переходимо ще до однієї сторіночки. Нас там чекає невелике оголошення. Нагадую, що сторіночка 47 за нашим підручником. І ось тут нас очікує оголошення Lies die Anzeige. І що ж написано в цьому оголошенні, давайте подивимось та також перекладемо його. Hallo, liebe Freunde! Привіт, дорогі друзі! Unsere Zeitung organisiert einen Wettbewerb zum Thema Traumschule. Наша газета організовує конкурс Wettbewerb на тему «Школа мрії». Wie ist eure Traumschule? Якою є школа вашої мрії? Was gehört dazu? Що в неї входить? Ein Wintergarten und viel Blumen, зимовий сад і багато квітів, ein Schwimmbad oder ein Turnhalle mit modernen Turngeräten. Басейн чи спортзал з сучасним гімнастичним обладнанням. Satellitenantenne, das Internet oder Roboter im Unterricht und so weiter. Супутникові антени, інтернет або роботи у класі тощо. Äußert eine Meinung zu drei Punkten. Висловіть свою думку щодо трьох пунктів. Das möchten wir in der Schule haben. Ми хотіли б мати це в школі. Das möchten wir in der Schule lernen. Ми хотіли б це вивчати в школі. Das möchten wir in der Freizeit zusammen machen. Ми хотіли б це робити разом у вільний час. Schickt Briefe mit eurer Ideen an unsere Redaktion. Надішліть листи до нашої редакції зі своїми ідеями. So, das ist 7. Так, і в цьому нам допоможе вправа сьома і вправа восьма. В вправі сьомій, що ми зробимо? Ми створимо таблицю. Так, можна разом зі своїм однокласником заповнити одну таблицю на двох, на трьох. Räume, кімнати, Stundenplan, Freizeit. Які кімнати, це все ми сьогодні з вами вже повторювали в наших так званих їжаках. Так? Schwimmbad, Turnhalle, Speiseraum. І що там ми хочемо? Щоб jeden Tag Kunststunden haben, щоб у нас були уроки мистецтва, Informatik jeden Tag, Deutsch und so weiter.
Museen besuchen, відвідувати музей і так далі. Дивіться уважно, тому що ми пов'язуємо цю справу восьмою. В вправі сьомій ви через кому пишете свої ідеї відносно категорій. І потім в вправі восьмій ми зараз з вами спробуємо їх підставити. Половинка листа, навіть більша частина в нас є, ми заповнюємо пропуски. Hallo, wir möchten gerne den Wettbewerb mitmachen. Привіт, ми хочемо взяти участь у конкурсі. Unsere Traumschule ist. Ось пишемо слова groß, modern. Я сподіваюся, так, всім хочеться, щоб наша школа була велика, сучасна. In der Schule gibt es. І ось беремо звідси Räume. Ein Schwimmbad, Turnhalle. Wir haben auch Computerraum. In unserem Computerraum gibt es Computer, є комп'ютери. Unser Traumstundenplan hat у розкладі нашої мрії є hat 5 Stunden, є тільки там 5 уроків кожного дня. Jeden Tag haben wir Kunststunden, Musik, Deutsch, Informatik і те, що вам подобається. In der Freizeit nach der Schule in die Pause möchten wir. У вільний час після школи або на перерву möchten wir Sport machen і так далі. Займатися спортом. Und so weiter. Bücher lesen, Musik hören, слухати музику, так, те, що вам подобається. І закінчуємо свій лист. Liebe Grüße, з найкращими побажаннями, класи 6А, 6А клас, наприклад. So, für heute das ist alles. Сьогодні ми повторили з вами слова, які вивчали протягом даної теми. І наступного уроку вже будемо писати невеличку роботу та завершимо дану тему, тему другу про школу. Auf Wiedersehen!